Гра-медітація "Краплинки дощику". Лягайте зручненько на спинку, заплющте очі та уявіть, що ви краплинки дощу. Ви ховаєтесь на хмаринці, що пливе по синьому небу. Раптом хмаринці набридло плавати в небі, і вона вирішила розсипати краплинки дощу на землю. І вони полетіли до землі. Одна краплинка впала на травичку, інша на квіточки у садочку, решта на землю. І ці добрі теплі краплинки напоїли землю, вмили квіти і травичку, пестили кожне листячко на дереві, напоювала теплом та любов'ю усю планету. Духмяний аромат квітів і трави наповнював повітря. І ми вдихаємо аромат, насолоджуємося красою. Вода обмиває та пестить корені високих дерев, маленьку травичку і навіть кошенят, що грали на вулиці. І кожна крапелька несе життя, несе живильну прохолоду. Вона сильна. І ці краплинки починають промовляти. Доброго ранку, життєдайне земле! Доброго ранку, джерельна водиця! Доброго ранку, чисте повітря! Доброго ранку, звірі! Доброго ранку, рослинки! Доброго ранку, люди! Повітря, земля і вода – це природа. Тварина, рослина і птах – це природа. Природа – це я. І ти – це природа. Повинні ми жити у злагоді добре. А зараз розплющуйте очі, посміхніться усім, кого бачите навколо, та подаруйте свою усмішку Всесвіту та собі.